Пані та панове, шановне товариство, громадо, вимушений поділитися з вами шокуючою інформацією. Олексій Арестович у прямому ефірі розлюднював росіян. Шок. Дивимось.
Вот что я лично понимаю и чувствую про эту ситуацию, не для эфира, для себя лично, для Леши Арестовича. Я понял, что у меня резко возросло презрение к России как к социосистеме. Я поймал себя на том, что я начал тоже по-украински говорится, зневажати их конкретно. Все фигуры этого, этого действия. Вот если отстраниться и посмотреть драматургически, вот, допустим, Шекспиру пришлось бы написать про эту пьесу. Как про Кориолана, про, как, про короля Лир там, и так далее, и так далее. Абсолютно серые персонажи. Абсолютная ныцость, серость этих целей. Абсолютная серость чего? Жестов. Каких-то, да, вот таких вот, по, по, серость патетики, да, отсутствующая, не за что зацепиться. Они отврат, отвратительные, блеклые, такие, как мучные черви в подвале. И как сказал один мой товарищ сегодня, я в пост себе вставил, что обыватель думал, что это тайна зла. Какая-то она могучая, могучая дворец темного, тем, темного могущественного зла. А в этот рейд подсветил фонариком, и все увидели, что там слизни. Слизни и крысы. И вот эта конструкция из говна и палок, Великая Федерация, член Постоянного Совета Безопасности ООН, страна с ядерным оружием, бла-бла-бла, угрожавшего миру, поставившая на, на грань катастрофы, это просто абсолютно разложившееся, растленное королевство. Реакция народа, отсутствие реакции, полная аморальность, которая выражается в том, с какой скоростью русские начали убивать русских. Под улюлюканье, да?
Тобто Олексій Арестович став вважати росіян, російське суспільство та російське керівництво сірими нікчемами не після дві тисячі чотирнадцятого року, коли російське суспільство в захваті підтримало анексію Криму та війну на Донбасі. Олексій Арестович почав вважати росіян, російське суспільство, російську владу сірими нікчемами не після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російське суспільство фактично підтримало або, скажімо так, проігнорувало, що автоматично можна сказати, підтримало окупацію, можливо, окупацію нашої України російськими військами. Так, у них не вдалося, але ж вони майже нічого з цим не вдіяли. Вони, як то кажуть, не зробили нічого. Олексій Арестович почав вважати росіян, російське суспільство та російську владу сірими нікчемами не після Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Ізюма, Херсону та інших деокупованих територій. Так, він не почав вважати росіян сірими нікчемами після Сєвєродонецьку, Лисичанську, після Бахмута. Він почав вважати росіян, російське суспільство, російську владу не після того, як було вчинено просто купа, череда різноманітних військових злочинів цими людьми.
Цим суспільством. Ні, не після цього. Олексій Арестович почав вважати росіян, російське суспільство, російську владу сірими нікчемами не після того, як вони почали гасити нашу інфраструктуру різноманітного характеру. Не після того, як вони почали гатити по Україні майже постійно, кожного тижня, а з цього травня майже кожного дня по Україні ракетами. Не після цього. Не після того, як вони почали викладати у мережу відео, фактично зізнання у військових злочинах, що вони творили з нашими військовими, полоненими, цивільними, яких брали у заручники і так далі. Олексій Арестович почав вважати росіян, російське суспільство і російську владу сірими нікчемами не після того, як фактично цим сірим нікчемам було вручено, як то кажуть, повістку в суд, так, коли Путіна та його ось цю омбудсменшу з прав дитини оголосили міжнародний розшук. Не після всіх цих важливих, ключових реперних точок в історії цієї війни. Ні, тоді Олексій Арестович увесь цей час розділяв російське суспільство та російський режим, путінський, як він його називав. А потім же він почав розділяти, що от є путінська армія, а є справжні росіяни, які воюють за Україну. Можливо, це в цьому і є якась доля правди, але все ж таки путінський режим, розумієте, воює з нами, не російське суспільство. Після всіх цих заяв і після всіх цих подій Олексій Арестович все одно залишався палким прихильником різноманітних проявів російської культури усередині України і українського суспільства, захищав людей, що фактично публічно виказували свою зневагу до законодавства України, до різноманітних проявів, в тому числі громадянської позиції різних українців, що висловлювали свої негативні позиції та емоції стосовно російської мови, культури і так далі, де-інде, по території нашої країни. Не тільки на заході України, не тільки, пане Арестович. І от, лише після того, як в Російській Федерації пройшов недопутч, недозаколот, пройшла дивна смута, крінжа смута, пригожинська крінжа смута, лише після цього пан Арестович почав вважати все це ух, сірими нікчемами, які зібралися ось це осьо і не змогли зробити конфетку з цих подій. Не змогли, як то кажуть, влаштувати все так, щоб після цього умовний Шекспір зміг напрацювати і написати гарну п'єсу.
Ну тому що ж, про що тут писати? Геть та й годі, цвіль, слиз, криси, борошняні хробаки, якщо я правильно розумію, як, чи можна так правильно <laughs> перекласти вираз мучні черві. Це ж просто неймовірно. Лише декілька тижнів тому пройшов скандал, точніше не скандал, а історія, а скандал якраз таки роздмухував Арестович та пов'язані з ним особи, які також були присутні під час цього прямого ефіру у цьому кадрі. Скандал, історія з тією самою акулочкою, шарком, який ням-ням-ням з'їв одного росіянина на території Єгипту, який там щось відпочивав. Але ж тоді українське суспільство, яке, ну, скажімо так, з іронією і посмішками, з гиканням та мемами сприйняло всю цю історію. Вони, ці панове, браття, як то кажуть, говорили, що українці втратили душу. Пан Дацюк заявляв на ефірах з тим же ж Арестовичем і Романенко, що от ця історія показує, що українське суспільство повністю втратило своє обличчя цивілізованого суспільства. Що душа, душа, ви якщо дивилися на цьому каналі розбори пана Дацюка з моїм авторством, то ви пам'ятаєте ці сентенції про те, як пан Дацюк у маршрутці від двох жіночок почув сентенцію про душу та зрозумів. Евріка, сказав він, ось у чому увесь сенс. Душа, душа чорніє в українців, болить і перетворюється на що б зна що. І от вони говорили, ці пани, що ми, українське суспільство, все знелюднюємо росіян і падаємо на їх рівень. А тут, виявляється, ми тепер повинні задуматися, а чи відповідає категорії знелюднення, розлюднення чи інших різноманітних слів з приставками щодо слова людина і людство і люднення, чи відповідає характеристика російського суспільства, характеристика, яка полягає у названні їх крисами, слизом та борошняними хробаками, поняттям людяності. От ми будемо над цим задумуватися. Ні, звісно, ми не будемо над цим думати. Звісно, це розлюднення. Пане Арестович, як так, як так? Що ж це коїться у прямому ефірі? Прямо, прям тобі, як то кажуть, на чистому оці розповідати про те, що от бідні росіяни, вони насправді хробаки та криси.
Значить, вбивали один одного. А коли ж таке, як то кажуть, було? А завжди таке було, що росіяни вбивали росіян. І нічого, ну вбивали вони завжди у своїй історії один одного. І у історії, коли ми входили до цього, скажімо так, об'єднання, і в історії, коли вони залишалися наодинці, у них немає нічого спільного між один з одним, окрім їхньої держави. Тому що російське, росіянське, рабзіянське і інші епітети суспільство, воно об'єднане виключно державою, воно об'єднано виключно ідеєю ось цієї великої імперії. І якщо ця ідея почне хитатися, а вона почала хитатися внаслідок невдалої експансії, то більше їх нічого об'єднувати не буде. У них немає нічого спільного поміж один з одним. Так, у них там є якісь етнічні ознаки, у них є якісь там, можливо, навіть якісь, скажімо так, спільні культурні референси, але вони не є носіями спільних цінностей. Хоча, безумовно, одна цінність серед них є превалюючою – це цінність вижити. Виживання поставлене в, як то кажуть, кут усього, до чого торкається, йде і хоче досягнути росіянин. От тому що чим більше ресурсів він отримає, чим більшими можливостями він заволодіє, або вона, то тим більша вірогідність тому, що він або вона виживе. І в цьому усьому і є, як то кажуть, сенс буття ось цих сірих, нікчемних істот, як правильно їх назвав пан Арестович. І лише певний подив, хоча який тут подив, викликають у мене ці заяви пана Арестовича, тому що на цьому каналі я зазвичай не розбираю Арестовича, тому що в цьому майже немає жодного сенсу. І я трошечки дивуюся, коли наші там шановні блогери і різноманітні канали так чи інакше реагують на нашого психолога, військового експерта, школьника радянського і так далі. В цьому майже ніколи немає сенсу, але тут, тут дійсно варто відреагувати, тому що пан Арестович, він, як то кажуть, класика жанру, так. Він завжди відповідає власним словам і переконанням «ні». Він завжди робить те, що каже, і каже те, що робить. Ні.
<laughs> І у всьому, усьому і є сенс розбору цієї історії, тому що я даю на відсіч свою тріуголку на своїй віртуальній видуманій голові, що пан Арестович лише через декілька місяців, або, можливо, навіть через декілька тижнів, знову почне говорити про те, як російське суспільство не бажає бачити Путіна при владі, як воно страждає, бо потрібно розділяти російське суспільство та путінський ось цей режим, кліку. Бо, як показує практика, це лише, як то кажуть, невеличкий рецидив, які ці рецидиви так чи інакше траплялися у житті пана Олексія. І тому, пані та панове, не дивуйтеся, що у недалекому майбутньому пан Арестович знову перевзується у повітрі. Тому що ж це питання емоцій, це питання загравання з аудиторією і ніщо більше. Це могло би бути чимось більшим, якщо би пан Арестович визнавав власні помилки і вибачався за ті висловлювання та слова, які були направлені в сторону українського суспільства, яке з самого початку повномасштабного вторгнення зрозуміло, з ким ми воюємо, з якою цвіллю, ну а далі по списку і так далі. Ви самі знаєте, що туди у цей списочок можна ставити. А тому, пані та панове, це було відео, як то кажуть, певна історична хроніка, тому що коли я це побачив, мене це розвеселило, я захотів це взяти до себе, розібрати трошечки, поглузувати, поділитися цим, безумовно, з вами, моя улюблена аудиторія, і залишити це в історії цього каналу. А так чи інакше, якщо вам припадає на думку якісь коментарі, то пишіть їх у коментарі, тому що завдяки вашій активності ці відео на цьому каналі і взагалі цей канал розвивається. Дякую вам усіляко, усілякими способами, обіймаю і так далі. А також не забувайте про лайки і дизлайки, якщо вам не подобається, і я обідів Льошеньку. І підписуйтеся на цей канал. І не забувайте, пані та панове, що всі ці похихеньки і посміхеньки ми можемо собі дозволити лише завдяки силам оборони України, а тому підтримуємо їх усілякими можливими способами. І не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.